Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого, міцного козацького, Божого благословення, всіх вас обійняв. Всім гарного дня. Ой, у мене, друзі, такий чудовий ранок, можна сказати, уже, як би так, як ото, коли вже під по дванадцять підходить, типа обід, там, не знаю. Мен, мені сьогодні, друзі, закинули перший донатик. Можете мене привітати, ще й такий великий. Подарунки дарили. Но перший донат. Анатолій, велике тобі щире дякую. Бажаю тобі міцного козацького, тобі, твоїй родині. І всього-всього найкращого по житті з наступаючими святами і з наступаючим Новим роком. Всього-всього найкращого, хай збудуться всі мрії. Від душі, від щирого серця подякував. Обійняв, друже. Велике-великий, дуже приємно здивований. Ти шо, ти шо? Ну і звісно ж, дякую саме перше це Богові за те, що дає мені таких людей, за те, що ви зі мною. Велике-велике щире дякую. Всім вам Божого благословення. Дякую вам, друзі, за увагу. Так, у нас тепер контент від Павла. Він мені закинув його раніше, я трішки там... В общем, скажу чесно, запарився. Запарився там з відосом, викладував свій, дивився на цей контент, потім вже <laughs> забув за цей контент, виклав свій, бо там була ця, ну ви ж дивилися там про ялинку, там не пам'ятаю, щось таке. Ну потім повернувся назад, передивлятися і знайшов. Друже, вибачай, я знайшов цей контент, зараз я його закину. Давайте дивитися, бажаю тобі, друже, всього найкращого, гарного дропу і по житті, і взагалі, і вам, друзі. Всіх вас обійняв. Ви всі мої найкращі друзі. Все, полетіли, хватить трындіть. Ну що, почнемо шаманство, як завжди, Хелсінг і анігілятор, чи як? Ага, точно. Ага, містики за три п'ятсот. Не знаю, друзі, що робити з цими лозами, блін, ну що з ними робити? Куки є, я вже все почистив, все почистив, все, що можна. З'являється лоза, ну нереально так і грати. Я не то, що до чотирьох рейтинга і нічого не підніму. Що хотів до, знову дійти до брилянтової ліги, то я не то, що до брилянтової, я хоч би до, бро, до цієї. Скажіть, я скажу, блін. До платини хоч би дійшов. Та ну це жах, ну нереально, друзі, так і грати. І серваки міняв, ваші поради все слухав, дякую, прислуховую, все перевіряю. Ну не, не працює воно, я не знаю, що, що з ним зробити. Взагалі не грать.
Так, у нас продовжується відкриття, бо трішки відволікся. Поки що нічого цікавого. У нас ще залишається шість скриняк. Давай, друже, бажаємо тобі удачі. Опа! Сюди! Є сертифікатик. Є сертифікатик, значить буде щось цікаве. І сто золота. Ну як же ж без ста золота? Ні, щоб дати півторушечку там, не знаю. п'ять тисяч, ну три. Півтори теж було б непогано. Ну не даєш, блін. Та для начала хоч би п'ятсот дало для початку. Сертифікат, сертифікат. Давай сертифікат, блін. А, зна... а по поводу, друзі, майстрів, я поки що їх не викладаю, бо викладав, попадали рейтинги з цими майстрами. Їх ніхто не дивиться. шістдесят переглядів на майстрах, це, друзі, дуже мало. Я вже і свої майстри не викладаю. Ще буде купувати чи ні? Та буде, звісно, бо тут відосик, друзі, такий довгенький, можете каву собі заварити. Якісь смаколики взяти. Давай, друже, що, будеш сертифікат відкривати чи будеш ще купувати? Ну що? Що вирішуємо? Відкриваємо містичний сертифікат. Добре. Ем Те Те Б, друже, вітаю, вітаю тебе від душі, якщо в тебе його не було. Бо компенсація, блін, за нього сріблом. Один єдиний він, який сріблом компенсується. Розробники, зробіть його теж золотом. Ну що за прикол? Я тут це западло вставлять одне сріблом. Всі зробіть золотом. Ви все рівно забираєте його назад. Яка різниця? Я не, пон... не розумію нерв цих контейнерів. Якщо ми лудомани, ми їх все рівно заправляємо туди назад. Ну який смисл цих нерфів? Я не розумію. Лудоман, якщо він лудоман, він, звісно, їх туди буде затулювати. Сам нам подобається сам процес. Це я кажу за себе. Бо є, бо є люди не лудомани, є просто от хочуть пограти. Мені от по приколу полудоманить. Хто любить лудоманство, пишіть плюс <laughs> в чатик. І подивимося, скільки, скільки нас. Скільки в моїй аудиторії лудоманів. Просто цікаво. Перевірити таку тему. І побачимо, кого більше гравців чи лудоманів. Чисто такий експеримент проведемо. Ну, вам самим цікаво теж ж. Сертифікатик на базочку. Базочка, алло, сертифікатик сюди. Круто. Тільки вже хотілося побачити би колекцієчку.
Давайте. Ще п'ять залишається і контейнер другого рівня. Друга чи третя я вже не побачив. Зараз побачимо. п'ятдесят кредитів, ну як же ж без них? Сертифікатик ще один. Уже два сертифіката, непогано. А давай третій, давай. Давай. Блін. Ну на що так оце робить? Я теж буду каву. А, все, відос закінчився. Все, друже, велике дякую за контент від душі. Оце я увлікся.